Добрий день! Вашій увазі Subaru Outback 2021 чистий рік, комплектація Limited, свіжопригнаний моїм партнером з Штатів, з пошкодженням лівої сторони, зроблений переважно з оригіналу. Сьогодні про нього розповім. Пристебніться, поїхали. Під капотом у нас стандартний 2,5 атмосферний опозитний двигун з безпосереднім вприском, близько 185 в нього кінських сил, повний привід і варіатор. В двигуні олива зроблена, 28 тисяч пробігу автомобіля на зараз. Приятель мій партнер на ній з'їздив в Одесу туди і обратно, тобто машина по поїздці протестована. Підкапотка тут вся майже по суті ціла, акумулятор тільки замінювався. Можливо, тут оця полочка крила. Фара бушна оригінальна стоїть з поворотною лінзою, з ледом, все як має бути. Бампер мінявся, по лівій стороні було пошкодження. І куточок тут капота робився трошечки в цьому місці. Капот рідний, зачиняємо. По стороні диски з Onyx Edition з донора поставлені разом з шинами, з всесезоночкою, такою Йокогама, до речі, непогано, можна цілий рік, мені здається, круглий рік на ній їздити. Нове крило, дві донорські двері, ставились бушні в колір, але їх пофарбували зовні, були там десь коски, м'ятки невеличкі на них, тобто двері пофарбовані, але з донора стоять. Такого ж кольору всередині їх не фарбували. І крило фільонка, воно тут трошки було пошкоджене, фільонка, ну, вирізалась зовнішня і робилась. Ну і, звісно ж, пройоми тут фарбовані. Тут, тому що крило вирізалось, тут трошечки десь були невеличкі пошкодження. Є тут зам'ятість невеличка, отут от її робили, ну, щоб зберегти цю наліпку оригінальну. Дах не фарбований. Тут на цьому колесі теж якийсь рычаг мінявся один, бампер і ліхтар. Все, що пішло далі, далі нічого не пошкоджене, не фарбоване, кришка, дах не фарбована і права сторона жодним чином теж не постраждала. Із якихось невеличких дрібниць і нюансів, то, що я можу побачити і знайти, от на ось цій дверці десь бачив подряпинку таку невеличку по лаку. Лобове скло рідне, дах, бачите, з релінгами, з поперечинами. Це в Outback завжди круто. Я кажу, що у вас вже готові, не треба нічого придумати. Перекинули, у вас готові вже є поперечини, можна чіпляти багажник. В комплектації є безключовий сенсорний доступ, є підсвіточка в дзеркалах, така приємна, вічлива, вона в темряві вам підсвічує весь борт і під ногами місце досить красиво. Дата конвейерна у нас другий, третій, точніше, місяць 21-го року, тобто чистий 21 рік. Електропривід сидінь. Під колінки, бачите, регулюється ця подушка. Стан сидінь без зауважень жодним чином.
Так, сідаємо всередину. Гумові килими оригінальні. Є пам'ять сидінь на двох драйверів, є 4 склопідйомники з авторежимом і електродзеркала. Монітори сліпих зон в дзеркалах є. Тут електропривід багажника, і його можна блокувати, вимикати. І яскраві щитка приладів. Всі клавіші зараз перенесені в це меню, в мультимедію до цього повернемось. Шкіряне кермо без жодних зауважень, як нове. Пробігу, бачите, 28 тисяч кілометрів. Є датчик світла проти туманки, є підрульові пелюстки. Тут управління мультимедією, hands-free, тут бортовим комп'ютером. Ну, зараз, до речі, в змішаному режимі там у нас трасою 9,3 літра на 100 км. І є ще тут у нас датчики тиску в шинах, це за умовченням, коротше, є. Є обігрів керма, ага, Harman Kardon, ще тут, звісно, є, це дуже супер і круто. Управління адаптивним круїз-контролем, тут дістронік, підрулювання, все це є. Subaru EyeSight система називається, яка стежить за цією всією ситуацією, а так само допомагає нам не наїхати на пішохода, або не збити там людину, або не наїхати на автомобіль. Вона тут все вбудованим інтелектом, дві камери стежать за дорожньою ситуацією. Дзеркало з автоматичним затемнінням. Тут око, яке стежить за драйв-профілем, за водієм, за втомою, і можна налаштування під себе налаштовувати, що от ви відсканувалися, це ви, і ваші налаштування тут будуть те, які налаштовані автоматично. Кнопочка старт-стоп, звісно. В мультимедії є Android Auto і CarPlay, вони через шнурок, через USB працюють. Ось вони тут USB AUX. Камера заднього виду у нас не просто з парктроніком, з підрулюванням. І парктроніки задньої системи Rear Auto Brake, тобто автомобіль зупиняється, якщо ви на щось наїжджаєте і загавили. І ще поки не забув, тут у нас є функція X-Mode для бруду, снігу, піска і так далі, якщо ми заїхали десь в погані умови дорожні. Система старт-стоп тут у нас ось так вмикається, вимикається, примусово ми можемо її вручну вимикати. Клімат-контроль у нас двозонний, бачите. Обігріви сидушок, клімат виведені сюди клавіші, щоб ми могли не сенсором, а тут швидко користуватись. Скажімо так, мені не дуже подобається, що все в цей монітор перенесли клавіші. Мені більше подобається, коли все ж таки є механічні клавіші, але куди ти дінешся, вже такі рішення Subaru прийняла більш до сучасності. Також автомобіль, ну тут всі налаштування, система стабілізації вмикається, X-Mode, круїз-контроль, тут налаштування, автохолд, старт-стоп і так далі. Тобто тут монітори сліпих зон, раби, всі ці системи, все тут, лінії, стеження і так далі. Обігріви передніх сидушок, от три положення тут у нас, бачите, регулюються. Тут електроручник, трансмісія, окрім драйву, є механічний режим Tiptronic. Тут два підстаканничка, підлокітничок двохярусний, раз і два. Тут ще одне гніздо для підкурювача, ключик від безключового. Ну і начебто все. Все да не все. Люк. Демонструю його працездатність. Так, і ось так. Ну і ще на провітрювання його можна відчиняти. На всяк випадок вам це теж зараз продемонструю.
Раз і два. По безпеці з лівої сторони спрацювала сидушка водійська і шторка. Безпека відновлена і справна. Мій партнер завжди це відновлює і робить, але я завжди кажу, довіряйте та перевіряйте. Другий ряд сидінь тут шикарний, зріст у мене 193 см, я сиджу зараз сам за собою. От бачите, мені тут зручно, в нахабну сиджу попереду і так само позаду тут сиджу. Ну, трошки колінками можу десь торкнутися, але мені не заважає повністю сидушка передня, тому навіть з великим ростом тут комфортно. Є підлокітничок, є два підстаканника, спинка змінює свій нахил, тут в декілька положень. Штучки 4, напевно, точно є, якщо не більше, десь так. Є назад свій повітродув, є два USB-порта для зарядних пристроїв і обігріви задніх сидушок теж. Електропривід кришки багажника в цьому поколінні, та в принципі в попередньому без зауважень, працює швидко, все добре. Тут, до речі, ви можете бачити, оце ж фільонка крила тут замінювалась, ось видно. Тут завод. Щодо килимів, бачите, оригінальні Outback килими, захисні, прикольні, що вам треба, не треба за що перейматися, що ви щось забрудните, протерли і забули. Харман Кардон сабвуфер, спинки скидаються звідси ось таким чином, можна лягати спати, бачите, як все чудово. Так, нижче у нас тут під полицею є домкрат, крючок буксировочний, викрутка, балонник, все в комплекті, все на місці. І нижче у нас там докаточка, все в заводі, тут теж ніхто нічого не торкався і не чіпав. Гніздо для підкурювача. Зачиняємо, можемо одразу разом з центральними замками зачиняти, якщо ми вже уходимо, щоб більше нічого не натискати. Я завжди кажу про безпеку, довіряйте, перевіряй, а от по поведінці, по технічному стану, що я відчую, я зазвичай це тестую, тобто перевіряю. Це ми зараз зробимо, прокатимось, невеличкі свої враження вам передам. Я впевнений, переконаний, що тут буде все добре. Вже трошечки на ній так проїхався. Що ж, поїхали. По витратам пальному в середньому десь прикидуйте 10-11 по місту. Можна зробити і 9 з хвостиком по місту, це цілком реально. І можна вийти на більше, там, якщо там зимою, з прогрівами, десь якщо ви там весь час в заторах. Але 10-11 – це реальні позначки, скажімо так, від них можна відхилитися як в меншу, так і в більшу сторону. Але в десятку цілком, цілком реально вписуватися, якщо ви не будете сильно наступати. По трасі, то приятель їздив, там в районі 8-8 з копієчками був. Тестуємо розгін від 0 до сотні, рухаємося ми в горочку і в поворот. По шумоізоляції, до речі, так в цьому поколінні краще, ніж в попередньому, не так чутно двигун в салоні. Ти відчуваєш, коли тиснеш тапку, але не гучно дуже. Соточку ми зробили, ви побачили. Обов'язково я пострибаю по моїм улюбленим трамвайним рейчкам, послухаємо підвіску. В цілому сам по собі Outback дуже м'який, комфортний, комфортабельний і в мене зауважень жодних нема, він як новий просто переїхав через них. Дуже приємно. І не треба перейматися, що класти на Outback не лежачі поліцейські, не рейки, ви не відчуватимете. Трошки продемонструю зараз роботу адаптивного круїз-контролю. От бачите, машинка у нас уїхала, я ногами нічого не роблю. У мене зараз на швидкість 70 км на годину. На лобове скло є проекція, якщо вона намількає, якщо ми там лінію перетинаємо. От бачите, Або якісь там екстрені ситуації. От я нічого не роблю ногами, попереду побачила вона машинку, сама призупинилась в такому, скажімо, трошечки з нагадуванням, що ми близько і швидко їдемо. І потім вона оцепилась на хвіст, і ми за ним їдемо. Дистанцію можемо збільшувати, можемо зменшувати. Ну, я просто показую працездатність системи. Але якщо вона не працює, то у вас буде ялинка горіти вся, щоб ви розуміли, якщо не буде працювати адаптивний круїз. І от активувалось зараз підрулювання. Бачите, коли вона бачить хорошу розмітку, ну, там достатньо нормальна швидкість, все, вона контролює цю ситуацію. І от з того, що ще зручно, світофор був червоний, ми зупинились, я стою, нічого не роблю. Автомобілі поїхали, мені достатньо тільки торкнутися педалі акселератора, ми далі на задану швидкість 70 км на годину максимально, вирушаємо і їдемо. Даю резюме, що дуже приємна машинка, і в ходу, в цілому в ній знаходитись мені дуже подобається. Ну і в цілому Outback достатньо на хорошому <clears throat> рахунку і левелі на зараз. Тому раджу приїхати, перевірити, подивитись, купити, якщо все добре. Купити, звісно. Ну, я думаю, що все добре. Приїжджайте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!